Родичі солдат пікетували військову частину в Ужгороді. Серед них Іван, котрого непокоїть доля брата. 25-річний Василь несе службу на сході вже більше 3 місяців. Телефоном багато не розповідає, а в слухавці постійно чути постріли.
Ну, я за нього вже переживаю. Ну, я хотів би, щоб він вже приїхав. 3 місяці — це ж вже багато, правда? Ну, я так думаю, що це дуже багато. Ну, що я можу сказати? Така наша держава. От. Не можуть нічого рулити, так діти мають страждати.
Із зомліванням серця щодня чекає звістки від свого коханого Аліна.
Він дуже давно вже поїхав, 4 місяці вже його вдома немає. Він час від часу телефонує. Взагалі йому там дуже важко, він не може, телефон не є де зарядити, дуже мало є їжі, бронежилетів немає. Я тут сьогодні хочу, щоб їх відпустили за 4 місяці хоча б на тиждень, хоча б на два, щоб їх відпустили додому, тому що їх потрібно підтримати морально, вони ж просто там не витримують.
А пані Тетяна хвилюється за племінника. Юнак поїхав на фронт, полишивши вдома матір-інваліда.
Нехай щось уряд приймає рішення, бо мама чекає, мама одна, більше в неї нікого нема, тільки один той син. Молодий хлопець, який готувався створити сім'ю, а в даному випадку, коли дзвонить нам, то чуємо лише пулі у трубку. І теж так коротко, ясно: я не можу говорити, я на бойовому посту. І все.
Родини вимагають ротації бійців чи бодай тимчасового повернення їх додому. У більших масштабах закликають керівників держави до негайних рішучих дій.
Якщо не зробити зараз загальну мобілізацію в нашій державі, загальну мобілізацію, ввести з завтрашнього дня, навіть сьогоднішнього, воєнний стан в Луганській і Донецькій областях, то це ніхто не зробить з цим нічого більше. Ви розумієте? Діти, які не обстріляні, вони стріляли в тирах, там у нас на Горіховиці, то вони тепер мають воювати з бойовиками, найманцями, які дві тисячки їм платять доларів за нашого воєнного. 2 тисячки доларів за убитого нашого солдата.
Стурбованість, звичайно, зараз я буду виходити, доповідати про ситуацію. От. Ну, яке рішення буде, я вам ще раз говорю, я вже і мама пояснив. Рішення приймає не командування бригади. Ротації неможливо, тому що немає ким. Фактично ми будемо лише певних, ну, от, де бойові потері, тих будемо сповняти за рахунок, зараз проводиться активна підготовка по навчальним центрам, іменно контрактників. Строковців ніхто не трогає. Строковцям запропоновано, хто, якщо є які дійсно добровольці, бажаючі, вони можуть підписати контракт і тоді таки будуть направлені в район виконання завдань.
Заступник командира бригади розповів і про трьох полеглих бійців, тіла яких доправлять на Закарпаття 20 червня. Загиблі – це двоє механіків-водіїв та командир бойової машини. Відмінні фахівці та порядні чоловіки. Один із них мав молоду родину, іншого чекала вагітна дружина. Також стало відомо, що один із закарпатських бійців вважається зниклим, а двоє полонені. Ведуться перемовини щодо викупу.